Але тут є і легенда, бля. Сюда, нахуй.
Яким прям мокре, поняв?
Він прекрасно. Тут же, ну, по факту не було де пройти більше.
Сейчас дам.
По їбальнику.
Зараз буде просто показ контрастів. От, по-моєму, це вид із вікна саме ідеальне місце для суїциду просто. А так просто виходиш на балкон. Ранок добрий. По погоді можна помітити, що я не в Іспанії вже, а я в Польщі. Зараз 8 ранку. Ми вчора тільки прилетіли ввечері зі змагань. Від старту пройшло який, блядь, сьогодні день. Вже середа, в неділю я відвиступав. Вчора ми вівторок ввечері приїхали, прилетіли. Сюди ми погуляли трошки з Катєю. Сьогодні погуляємо всі моєю командою. Вже всі поз'їжджались, позлітались. І, ну як всі, всі ті, хто вже залишився під кінець. І сьогодні плануємо провести день в Польщі, в Варшаві. І після цього ввечері, вже сьогодні ввечері, будемо їхати в Україну на потязі. Як завжди, на потязі приходиться поки так. Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом змагання наші будуть такі, як раніше. Сів в таксі, доїхав до Борисполя, звідти вилітаєш. Пам'ятаєте ці класні часи? Ой, це було дуже круто. Ви можете побачити такий трохи набряковий синдром на обличчі. Це абсолютно нормальна історія, враховуючи те, що приходиться вагову категорію вжиматись. Тому абсолютно не смущає ніяк. Я думаю, що я зараз важчий від того, як вжимався в категорію там, на 3-4 кілограми всього. Ну, власне, я думаю, я не зважувався сьогодні зранку, не розкладав уже сумку. Я думаю, що вага в мене там, можливо, максимум на кілограм більша від тієї, яка була до вжимання в категорію. Може, навіть не більше. Просто підшкірна водичка затрималась. Ну, це ненадовго, це буквально, не знаю, до кінця тижня. І далі все буде знову втягнуто і красиво. Тобто, хочеться передати вам, особливо тим, хто париться за набряки, що це нормальна історія. Якщо ти врегульовуєш свої мінерали, воду, ну, по суті, водно-мінеральний баланс, і кушаєш так, як треба, то набряк – це абсолютно недовга історія. Важливі всі ці пункти, які назвав.
По їжі. Ви в попередньому відео бачили, ми з командою після старту мого вже останнього дня змагань ми пішли покушали бургери. Або, як сказав би Вадим, бургери. Я не знаю, він так забавно це говорить. Бургер. <laughs> Ми вчора вже ось так от на судочках і в дорозі, в літаку на чистій їжі. Сьогодні, я думаю, що, скоріш за все, ми знову всі разом кудись зайдемо, покушаємо. Ну, типу, я зараз не снідаю. Пацани окремо живуть, я з дівчатками, дівчатки там зараз якраз збираються, душ, вся ця історія. Взяти каву було нерозумним рішенням і з нею в магаз іти. Так, покажу, що я тут беру. А це в нас, виходить, філе індика, там внизу ще одна така історія. Макарошки цільнозернові, яйця, емочки взяв, зазвичай беру більше, але їх зараз типу доволі мало, навіщо потім це інжир, хороший доволі інжир. І моя улюблена водичка. От я не знаю, як пояснити, але я думаю, мене багато хто зрозуміє, хто відчуває саме смак водички. Вода дуже, дуже кайфова. Я зупинився тут не просто так. Зараз йшов з магазину і вирішив зупинитись тут для наступних кадрів. І зупинився тут не просто так. Основна тема цього відосу – це дофамінові потреби, закриття дофамінових потреб, як вийти після дієти адекватно і не зажиратись. От я коли заходив за цим кофійочком, покажу вам ось такі от кадри. Тобто дуже-дуже соблазнительні, спокусливі. Так? Типу, ти такий думаєш, ну я ж відвиступав, там може пару днів можна і поїсти, і справді можна поїсти, і з формою нічого поганого не трапиться. Але це момент саме такого психологічної історії. Типу, коли ти починаєш дуже сильно відпускати, тобі важко повернутися назад. Тому я, ну, от сьогодні ще нічого не кушав, там близько 10-ї, зараз я прокинувся в 7:30, там мильні процедури, всі діла, і пішов відразу отак на прогулочку. Я думав зайти в зал спочатку, але потім, зваживши моменти, ну, коротше, зал зараз буде зайвим. Так от, чому я взяв продукти, і тому я просто прогулявся, взяв каву, зайшов за продуктами, зараз піду готувати.
На день, по суті. Ну, як майже на день. Я ж говорив, ми з ребятками ще кудись зайдемо, може, щось покушаємо, скоріш за все. А в нас сьогодні вже дорога буде назад, в 17 там з копійками ми будемо їхати до Хелму, з Хелму в 11 падаємо в автобус і... Боже, в автобус, падаємо в потяг і десь о 10 ранку будемо в Києві. Тобто на завтра вже їжу готувати не треба. А сьогодні на вечірній прийом треба, зараз треба на ще один прийом. Або ж, знову ж таки, він буде десь в закладі, але адекватно. Так от, чому я зупинився саме тут? От оця вся картинка ззаду, це Польща, яку я собі уявляв її завжди. Це, ну, ми зараз в Варшаві, нагадаю. А перші рази, коли я сюди потрапив, тут було мерзко, холодно, сіро, пасмурно. І я собі так Польщу запам'ятав. Плюс я зупинявся десь поближче там до аеропорту, тобто в хороших ніби райончиках, в нових квартирах, там все, але грузяща якась така сіра, груба атмосфера. А люди тут, мова мені ніколи не подобались. І останні поїздки, особливо ця, я бачу ось так, як вийшло вчасно сонечко, ось так я Польщу і бачу. А саме Варшаву тут красиво. Тут багато класних домов, тут багато класних тачок. Плюс компанія вирішує. Це те, що я завжди говорю про дофамін. Вам не захочеться поджирати, якщо ви знаєте, чим закрити потребу в задоволенні. Їжа – це, по суті, самий легкий дофамін, простий, дішманський. Завжди говорив, якщо в тебе є бабки на їжу, в тебе є проблеми з тим, що ти можеш легше бути жирним. <laughs> Тому що ти такий, ну, блін, щось ніби не так, піду шоколадку бахну. Ну, ти бахнеш шоколадку, тобі буде прикольно, хорошо, потім через уже буквально пару хвилин ні. І є така, ну, є откат, да, тобто в тебе знову падає рівень дофаміну, ти його вже просто так не піднімеш назад. В общем, як звикання до чого завгодно, якихось рецепторів, наприклад, там, до цукру. Тобі треба все більше, більше і більше того дофаміну. Коли дофамін від подій, від того, що ти навіть от в такій сірості можеш побачити красу, ну тут красиво доволі. В общем, я вважаю, тоді ти щаслива людина, і в тебе не буде абсолютно ніяких проблем із виходом з тих же дієт. Тобто ти не то, що ти собі в чомусь відмовляєш, а ти робиш вибір. І цей вибір приводить до того, що ти отримуєш задоволення вже від того, що ти вийшов в класній формі чи вийшла. І я маю на увазі там сезону, наприклад, змагального. Я ще не виходжу зі змагального сезону, я ще вам не буду ніякі плани розповідати, бо в мене їх нема. У мене є такі пару набросків.
З'явився нове ответвлення того, яким може бути мій сезон, поспілкувавшись з нашими функціонерами, я не знаю, ім'я не буду говорити, це не так важливо. Ну, він до мене підійшов, ми поговорили, і я для себе вже майже прийняв рішення, що робити далі, але ще поки ні. Так от, він прекрасно, тут же, ну, по факту не було де пройти більше, ну нехай. Це не проблема, <laughs> це не привід для поганої емоції. В общем, мені сказали деяку інформацію, яку я поки не буду вам говорити, і, можливо, сезон повернув в ту сторону, можливо, в іншу. Тому поки не буду, не люблю говорити в холосту. Коли вирішу, скажу. Але для тих, хто виходить з сезону, виходить з дієти, там, попросту міняє свої, грубо кажучи, там, понижене сильно харчування вже не більше, блін, треба це робити досить плавно. Тоді це буде спрацьовувати, типу, в сторону того, що ви будете задоволені і будете мати форму навіть уже на наборах, на міжсезонні, там неважливо, про що ми говоримо. Ви можете бачити, що більшість моїх спортиків виступаючих, ну як більшість, під більшістю я підрозуміваю майже всіх, вони і в міжсезон круто виглядають. І це не тому, що пощастило, я вже це раніше говорив, це не тому, що генетика, це не тому, що батьки навчили правильно кушати. Згадайте, як нас батьки вчили кушати всіх. Ніяк. Не вчили, а скоріше, не знаю. Ой, та з'їж ту ковбаску, де вона там жирна, воно ж пісненьке і так далі. Та де там той сахар? <laughs> Я думаю, ви зараз всі розумієте, про що мова. Нам приходиться в дорослому віці вже перевчатись. Тобто перевчатись на закриття дофаміну з інших джерел. Я дуже раджу вам це робити. Пам'ятаєте цей ізолят, який я брав кілограмовий? Так от, зараз буде момент істини, чи вистачило мені його на всю дорогу. Ну, мені і, звісно, всім, хто його під'їдав. Це крем-різ. Нам треба 50 грам. Ну, 33, бляха, терпимо, конечно. Но щоб було 50, це було б взагалі прекрасно. 34. Вот така от історія, пожалуйста, кілограмчик. Тут 50, тут 34, 84. Хоча б в цілому, ну, то буде вечірній прийом їжі. Це ми потяг з собою вівсяне не зготуємо, так буде зручніше всього. Ага, ще 1 грам, можливо. Іди сюди. Не уйдеш. Ні, нема там грама.
І що, смачно? Давайте, пробуй.
Снимай, снимай.
Гаряча паскуда.
Гаряче. Ти знаєш, да.
Ти що, гониш? Давай швидше. У мене ще слюна потече. Да? Кайф.
Вкусно.
Як я і говорив, що ми ще з командою покушаємо сьогодні. Один із прийомів. От ми команда.
Команда, блядь. З команди тільки я їм, а я не в команді.
Ну, Єн не покушає. Єдина, хто сьогодні не покушає, але план є план. Типу, їй на це все одно можете повірити. І ми прийшли в заклад. Я навіть закладом це не назву, це щось типу, як у нас Київ Фудмаркет. Тут багато закладів, в одному покажи. О, я пішов, ви зараз побачите ще одну красу.
Іди забери бургер.
Дякую. О, блін, давай ось так. Оп. Виглядає смачно. Я думаю, це дуже класні бургери. Я не хотів бургер, думав просто піцу скушати. Але проходячи цей, типу, міні-заклад, можна побачити, яка там охеренна кухня. І тому взяли ще бургери. Думаю, оце буде розйоб. В общем, такий буде читік, потім наступні прийоми будуть чистими.
Хороший, блядь.
І, звісно ж, по приїзду додому все буде чисто. Тому що в нас далі сезон. Що добрати? Ну, блін, що дуже незвично, до речі, ось зніми, там буряк. Це, сука, буряк. Варений буряк.
Да, там було написано.
Я не знаю, як буряк на польській буде.
Де який довольний.
Ну, он так, ну, там схоже слово.
Бурачок.
М'ясо просто тієї просмажки, якої має бути.
Угу. До речі.
На, спробуй. Тримай.
Да. Можна, звісно, побачити прикольні машинки, але тут є і легенда, бля. Сюда, нахуй. Хоч хтось тут шарить в тачках.
Ти без вихідних, йобаний рот.
Ну, а та, що я минулу знімав, вона ще й швидше. Ну, сіра, поняв.
І чисто. Ні, це не Рома, так. Це та, що Вадос сказав, 90. Рома це ж.
Мінула на дачі моя пора.
Трохи потриває.
Та я держу.
Та я хочу, блядь, я хочу довго.
Та їбать його в рот.
Отакі.
Кстати, помидоры охуенные.
Фу, блядь, як воно воняє.
На.
Ні.
Это авокадо, наверное. А, нет, банан.
З авокадо.
Виглядає смачно піздець. Спасибо.
Ти давай не розкидайся, блядь, їж. А то не ростеш, блядь, вообще.
В натурі.
Не получається куском сухаря.
Ой, бать, а мені ти такого не даєш.
Щас дам.
По єбальнику.
Що?
Я коли знімаю відоси, помітив, що я постійно пальцями трогаю їжу, блядь. Постійно.
А мені даси джем?
Джему?
Ну, пальці облизав.
А.
Пальці облизав, взяв цю хуйню.
Ну, суховатий, але піде.
Для мене це піздець який ніжний смак.
Не, може бути сочніше.
Ми сочніше зазвичай робимо.
Що це погано, чи воно мокре?
Блядь, поняв, вилка в тому лотку, що я, сука, в чемодан засунув. Йобана в рот. Є в когось вилка?
Ти не бачив, що він, блядь, пальцями маже собі джем?
Я в літаку їв ложкою працьовитою.
Лен?
Дуже що.
Знаєте, все думав, чим буде логічно завершити це відео, а саме це. І ось, пожалуйста, прокинувся з логічним завершенням. Це підпухше ліцо. Ну, не сильно, звісно, да, ви скажете, що все ок, але ну, я ж знаю, як воно має бути. Так от, про виснаженість і голод, власне. Скоріше, навіть я б сказав про взаємозв'язок виснаженості, голоду, набряків, цього всього разом. На дієті, на підготовці, неважливо, до змагань, не до змагань, на підготовці вашої кращої форми, часто буває таке, що ви починаєте перегибати. Я починаю перегибати. У мене був такий досвід, я про нього в попередніх відео. І коли ти перегибаєш в плані, тримаєш занадто жорстко дієту, тобто кушаєш нижче, ніж тобі треба. Робиш більше кардіо, ніж тобі треба, разом із побутовою активністю. Тобто витрачаєш значно більше, ніж їси.
Так скажемо, заходиш в надто сильний дефіцит. Не досипаєш, що дуже часто у вас, у фітнес-тренерів. Мало спите, проводите багато персоналок, постійно на ногах. Ну, в общем, ви зрозуміли, що я хочу сказати, я думаю. Да, Едіт? <laughs> Вона зрозуміє, чому я її під'єбую постійно на цю тему. Так от, це одна із тем, одна із причин того, що вам стає важче тримати процес, тому що ви робите все чітко, ви робите навіть більше, ніж треба, а результат отримуєте зворотній. І, ну, не зовсім зворотній, так, ви будете все одно хорошо виглядати, але ви будете ходити постійно в набряках, постійно через виснаженість мозок плутає виснаженість із голодом фізіологічним. Тобто ви можете навіть їсти доволі багато, достатньо, а при цьому бути постійно знесиленим, невиспаним, і через це будете хотіти їсти. Тому що, ну, логічно, да, тіло проситиме їсти, якщо не вистачає енергії. Дай мені ще, тому що я не вивожу. Це наш такий фізіологічний механізм, це є норма. Так от, якщо в вашому процесі щось іде не так, а ви робите все, ви точно знаєте, що робите все. Можете іноді навіть спробувати робити менше. І результат буде краще. Маю на увазі не так сильно входити в дефіцит, не так дофіга робити там кардіо, повсякденної активності. Якщо ви дуже багато працюєте, не стійте на ногах весь день. Це також може давати такі небажані набряки і сильні набряки. Особливо у дівчаток часта історія така, в чоловіків також є, але частіше це у дівчаток є така генетичний момент, як лімфостаз нижніх кінцівок. Нікуди від цього не дінешся, це може бути. І, типу, якщо ти до того ще й дофіга на ногах, пожалуйста. Хочеться завжди дивитись, да, в машини, коли ти в хорошій формі, в отраженні, вони ще так розтягують. <laughs> Висновок до всього цього відео. Для того, щоб ви були постійно в процесі і постійно в формі, вам треба не плутати голод з виснаженням. Відповідно, достатньо спати, достатньо відновлюватись. Можливо, підкоригувати тренувальний процес, процес кардіо і побутової активності. Якщо один із пунктів, треба закривати дофамінову потребу. Тобто ви маєте однозначно щось отримувати задоволення. Неважливо, що це, не знаю, Побути одному з собою, там, прогулятись десь з друзями, кудись поїхати, свіданки, не знаю, секс, їжа, ну, блін, не єдиний, абсолютно далеко не єдиний істочник. Ну, не знаю, PlayStation купіть собі, боже, ну, що завгодно, щось, від чого ви будете кайфувати. Водночас тим не важливо також не зариватись в цю історію. Для когось там, грубо кажучи, шопінг може бути закриттям дофаміну, в цих людей потім куча шмоток вдома. <laughs> І ну, це перестає приносити дофамін. Тобто шукайте саме те, що вам на постійній основі буде приносити задоволення. Спробуйте бути просто кайфушником від всього. А так от ідете, не знаю, десь несеться якась стройка, а вас це абсолютно, вам це не псує візуал, вам і це красиво. От тоді вам буде легше всього, постійно бути в процесі, постійно круглий рік бути в формі. Не входити в депресії після того, як сезон закінчився, і о Боже, я не в піковій формі, і о Боже, що мені робити далі, в мене нема землі під ногами. Відчували, да, таку історію? Отримуйте кайф. І від результату, і від процесу, і від будь-яких із періодів. У мене на сьогодні все. Не знаю, ось такий відос кусками получився. Я його зараз зліплю до кучі. І я сподіваюся, буде від вас зворотній зв'язок, буде корисним. Можливо, якщо навіть якийсь чоловік 10-20 з цього всього зрозуміють, отримають, відчують, що я хочу сказати, для мене це буде вже перемога. На все добре, до скорого.